На дев'ятиденний курс «Стрічка» зі створення відеоконтенту до центру «Змістовно» завітала запорізька молодь, яка прагне вдосконалити власні навички зі зйомки та монтажу. Попри наявний досвід з обробки та створення фото і відео для власних соцмереж, учасники курсу мають на меті навчитися новому та покращити свої творчі навички.
Я люблю програмувати та робити які, якісь фотографії, викладати в Інстаграм, обробляти їх, наприклад. Наприклад, хотів би зняти відео, як збираються комп'ютери, та викладати такий контент, контент в YouTube. Ну, чесно кажучи, це новина в Запоріжжі, так? І хочу навчитись чогось нового.
У мене є декілька телеграм-каналів, яких я досі й веду. Я публікую в своєму каналі про себе, тобто там я викладаю пост, я роблю все як треба, дивлюся, передивляюся, там оформлення гарнесеньке та пісня якась, яка дуже підійде.
Щовівторка підлітки будуть опановувати нові знання зі сценарного мистецтва. Для цього учасники курсу створюватимуть власні сюжети на довільні теми та презентуватимуть їх на черговому занятті. Проте спершу молодим контент-мейкерам треба визначитися з ідеєю, яка надихатиме та розкриє їхні творчі здібності. Власне, з цього і починається створення будь-якого сценарію.
Ми будемо розглядати як сценарії з професійного кінематографу, так і сценарії, які можна використовувати для зйомки блогів, тіктоків, рільсів і те, що зараз популярне, те, що зараз модне. Створення коротких документалок або просто короткометражних художніх фільмів, такі, щоб молодь могла сама створити, опанувати і потім колись відзняти навіть. Теми будуть обиратися довільно, на побажанню кожної особистості. Нема ніяких обмежень, звісно, якщо в рамках цензури це буде все відбуватися, да, але будь-яка тема довільно приймається.
Щотижня на базі освітнього центру «Змістовно» на постійній основі відбувається низка безплатних заходів для творчого розвитку молоді, вивчення англійської мови, три де-моделювання, конструювання тощо.
Ми надаємо безкоштовні послуги для дітей від п'яти до сімнадцяти років. З цього року розпочали роботу з молоддю. Надаємо дуже багато різнопланових послуг. Це логопедичні заняття, малювання, ліплення, арт-терапії, школа акторської майстерності, також домедична допомога для підлітків.
Також в освітньому центрі проводяться заняття з підготовки малечі до школи, уроки ліплення та малювання. З найменшими вихованцями займається логопед. Вадим Совін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В такому випадку це все буде називатися.